Розпочалася виставка «Революція гідності» в об'єктивах польських журналістів з молебню у капличці святого пророка Іллі, де за спільною молитвою зібралися священнослужителі різних конфесій. Після чого у надбрамному корпусі замку зібралися на презентацію гості не тільки нашої, а й сусідніх областей.
Революція гідності триває, і вона переросла в ще більшу боротьбу за гідність. Тому що ми не тільки піднялися з колін, але зустріли ворога, котрий повстав проти нашої свободи, проти нашої гідності.
Виставка складається з 32 робіт польських журналістів, які були на Майдані у Києві протягом усіх 3 місяців протесту. Більшість світлин представлені вперше і відображають історію подій на Майдані, а разом із тим надзвичайно агресивний напад на мирних маніфестантів. Як розповів директор Дубенського заповідника, завдяки старанням замку теж створено виставку, яку незабаром представлять у Рівному.
І ми створили прекрасну виставку, яка буде 4-5 грудня гідно представлена в Рівненському університеті. Учасники, наші хлопці, долучаться до того, щоб і наша виставка була найкраща і популяризувалася у всіх куточках нашої держави, інших держав. А сьогодні польські журналісти, кореспонденти представляють свої бачення даної історії.
Виставку організували газета «Кур'єр Галіцейський», Українсько-польський клуб «Галіцейський» за підтримки Польського фонду «Свобода і демократія» і Польського міністерства закордонних справ. На відкриття експозиції завітала і представниця Генерального консульства Республіки Польщі у Луцьку.
Окрім того, що ці журналісти, кореспонденти були свідками Майдану, вони не тільки виконали ці фотографії, які ми з вами можемо сьогодні, на які можемо дивитися, передусім вони передавали до Польщі кореспонденції, які стали для нас, поляків, першим джерелом інформації про Майдан.
Побували на відкритті виставки і чоловіки, які, як ніхто інший, причетні до Революції Гідності, активісти, представники Рівненської бойової сотні імені Георгія.
Ми тільки ростемо, створюємося по новій, створюємо, я би сказав, більш нову, свіжу Україну. І Рівненська бойова сотня займає теж своє місце. Тому ми прийняли рішення створити громадське формування, заснуватися, щоб було згідно всіх норм законодавства. І зараз ми так і називаємося не Рівненська бойова сотня, а РБС.
Виступили на заході речники міської та районної влади, завітали і представники Фундації молодої Полонії в Україні, директор якої подарувала консульству символічну картину юного дубенського художника Миколи Климчука. А діти виконали пісню, якою минулої зими поляки підтримали українців.
Полька плаче, вся Польща плаче, а українка кров'ю облила. Щоб того не було, але напевне.
Ще не вмерла, не вмерла Україна.
Kiedy razem jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że nie wmerła, nie wmerła Україna.
Виставка вже представлена в трьох інших містах Луцького консульського округу – Острозі, Тернополі та Луцьку. А до 15 грудня і дубенчани можуть безкоштовно ознайомитися з роботами польських журналістів.